Затінок, сутінок, день золотий, плачуть і моляться білі троянди. Може, це я, або хто, або ти, ось там сидить у куточку веранди. Може, він плаче, а може, він жде, кроки почулись, чи скрипнула хвіртка. Може, він встане, чолом припаде, там на веранді чолом до одвірка. Може, це вже через тисячу літ, я і не я вже розбуджена в генах, тут на землі я шукаю хоч слід роду мого у плачах та легендах, роду мого у плачах та легендах. Де ж ви, ті люди, що в хаті жили? Світку мій білий, яке тут роздолля, смуток нащадків, як танець бджоли, танець бджоли до безсмертного поля. Голос криниці, чого ж ти замовк? Руки шовковиць, чого ж ви заклякли? Вікна забиті, і висить замок, ржава сережка над кігтиком клямки. Може, це вже через тисячу літ, я і не я вже розбуджена в генах, тут на землі я шукаю хоч слід роду мого у плачах та легендах, роду мого у плачах та легендах. Білий причілок оббила сльота, хто там квилить у цій хаті ночами? Може, живе там сама самота, соває пустку у піч рогачами. Може, це біль наша, може, вина, може, бальзам на занедбані душі, спогад криниці, спогад вікна, спогад стежини дикої груші. Може, це вже через тисячу літ, я і не я вже розбуджена в генах, тут на землі я шукаю хоч слід роду мого у плачах та легендах, роду мого у плачах та легендах.